Як приготувати сирні кульки? Всього-навсього з 6 інгредієнтів. Показую. В мисці змішуємо 200 г натертого сиру, 40 г борошна і один курячий білок. Тепер сюди додаю дрібку солі і замішуємо тісто. Ось яка, друзі, повинна бути консистенція. Злегка волога і не занадто суха. Далі нам потрібно відважити по 25 грамів отакі от заготовки і ось таким от чином сформувати кульку. Далі беремо паніровочні сухарі, відправляємо наші заготовки і обвалюємо в сухарях. І смажимо невеликими порціями в добре розігрітій олії. Даємо кулькам схватитись, і тоді можна легенько перемішувати. В інакшому випадку вони будуть прилипати сильно. І все, смажимо до гарної золотистої скоринки приблизно 2-3 хвилини. Ось погляньте, яка краса виходить. Обов'язково відправляємо на паперовий рушничок. Подаємо до столу обов'язково з ягідним варенням. Отака, друзі, виходить краса. Це дуже смачно. І бляха калорійно. Але що ж поробиш? Обов'язково збережіть собі цей рецепт, до того ж він готується дуже і дуже просто. А мені, як завжди, вподобайку і дякую в комент. Готуємо смачно, любі друзі!